Добрий вечір. Хочу виставити слідуючу тезу 230, назвав її Ерегро Рускє, віртуальна національність без родового зв'язку. Ну, якщо ви звернули увагу, що всі національності позначаються іменниками, іменем существуйте. Єдине тільки рускі прикметником, ім'я прилагательне. Таке дивна якась новина, ну, всі просто звикли до цього, чому ніхто ж не знає. Ну, якщо ви Появу руських вони з'явилися при Петрі I. Тісно, це проєкт богооброних живців. Їм треба було створити таку національність, ну як вони практично, вони базувалися на своїй національності, на технологіях створення, щоб обрізати коріння родове. І от видумані були ці руски, була видумана Росія. Якраз щоб цим віртуальним. Та національності поєднати усі народи, які буде захоплювати Росія. І почали називати русскими. Може, згадайте Радянський Союз, що коли б не поїхали всіх, вважали, що руски. Я в Угорщину пам'ятаю 96-97 рік приїхав, накажуть русський, я кажу, якого перелякував. Ну так, всі ж русські в Святому Союзі. Ну а чого це ви так? Ось так навчалось, і зараз практично в Європі багато ще так думає. Що всі тут русські. І от фактично цей 300 років тому був запущений Егрегор, це Егрегор. Чому тут є дуже цікаві моменти, трошки пініше про них? Фактично, це віртуальна національність. Тому що коли люди себе вважають русскими, вони обрізають своє родове коріння. От Запитайте кого, хто вважає себе рускими, а хто ваші пращури 300 років тому були. А вони не скажуть, вони скажуть, що об'єднані. Руски об'єднують це славян. Сі роди об'єднані. Да, такі моменти були. Фактично в Великій Булгарії називали Булгари чому себе? Бух, це Чорний вовк. Чорні вовки Ареса, Бога війни. Там було 9 родів, але вони не тричали зв'язок з родом. Да, вони об'єднувалися, те саме, коли була Київська Русь, да, Русичі були, сини там, але фактично це об'єднані роди. Лав'янські були, вони не втрачали. Ті самі вуличі, кривичі, Дрівляни, вони не вважали себе якимось віртуальним. Так, да, вони об'єднувалися цим словом русичі, але фактично вони цілі зв'язок був з родом. Ну а богобороні тут дуже гарно зробили, тому що коли людина втраче зв'язок з родом, не нею легко маніпулювати. І їй нічим пишатися. Вони починають пишатися тим, що вони. Належать до цього Грегора і мають віртуальну національність. Ну, от, Пригадайте, якщо ви цікалися, там от я в 2014 році ще пам'ятаю, переписувався через інтернет. Мені там написав один. Я русський, що хочу, то й ворочу. Там, де русський, там Росія. От фактично, чим же ще пишатися? Тим, що фактично вони належать до цього віртуальної національності. Ну і це дуже з одного боку дуже погано, тому що люди втратили зв'язок, а з другого боку, зараз є шанс. Ну якщо взяти сучасність, ви дивіться, що відбувається. Фактично, йде договорняк. Тому що Росія зараз нарощує кількість своєї армії, вони практично можуть піти в наступ, а в Україні там обіщають в кінці березня танки. Та зараз треба хоч ракети більшої дальності, хоч логістичні центри знищувати. Але їх ніхто не дає. Це іде гра така. Що, вони вибивають потихеньку, землю звільняють. Віртуальних їм не жалко. Там їх тільки, тим більше, ну, ті, хто керує, вони розуміють, що залишаться тільки реальні люди. Ті, що мають зв'язок з родом. А віртуальних вони не залишаться. Тому що їх не буде підтримки, не буде підтримки пращурів. І от практично вони знають, що це фактично вже мертвяки. Ну хто не усвідомить себе, хто буде вважати руским, той хто усвідомить, він дійсно це був до 300 років тому, той зв'язок відновить. Ну, хто буде до кінця чіплятися, що вони ж такі, яких нема більше на світі, чому їх і виводять як другий народ місіонерський. Перші євреї, а потім росіяни. Ну згадайте, вже не один рік виводять, що вони врятують весь світ. Та й Путін каже. Месії. Месії ж не люди, вони вищі людей. І оця ця пропаганда, що вона і лягає. Тому що якщо є в тебе коріння, ти все таке прислухаєшся, коли пращури приходять, тобі підказують. А якщо нема в тебе коріння, ти сам відновишся нього. Ти вирішив стати віртуальним. Та ніяких підсказок в тебе. Ти знаходишся в тому депевні частот, що ти не чуєш пращурів. І мова була штучно створена, навмисно була. Так, да, воно пробивається. Ну от я дивлюся і по своїх дітях, що коли треба, їм приходить на українській мові. Але більшою частиною все таке йде. Ну, те, що закладено практично було їхніми матерями. Що відбувалося на Донбасі? Тут дуже цікаві річ, я якось не замислився, це дочка приїхала старша. Там вже багато було переселенців Західної України. І вони поєднувалися відповідно з переселенцями з Росії. Ну, Ситуацію по Донбасу, знаєте, там, по-перше, багато голодомор вимерло, а потім шахти туди їхали на Заробітки. Ну, і, Відповідно, там створився новий народ більшовиками. Який без розбист племені, радянський народ. Ну і відповідно, хто не витримав, втрачав. Ну, наприклад, чоловік от, взяв за жінку російськомовну. І за свою українську мову він забув. Це пішло виродження роду. Він уже теж включився, він іще ні, а діти його вони теж стали віртуальними національностями, рускими. Відповідно, у них вже шансів себе відчути дійсно, хто вони в дійсності є, вже набагато менше. Вони пишаються, що вони русські, що вони віртуальні, вони нереальні, вони, вони, правда, цього не розуміють. Але тут в цій віртуальності дуже серйозна річ є. Тому що якщо взяти, знову ж я почав сьогоднішню ситуацію, фактично шансів ніяких нема. Будуть регулювати, вибивати фактично українців, там не жалко, там скільки 40 тисяч чи ціка. Зеків нагнали тут, повибивали їх. А українців якраз і територія звільниться. Цей процес богообрані регулюють. Так от якраз регуріальність русських може допомогти. На якомусь етапі просто вони почнуть, дехто з них, я не кажу, що всі, почнуть розуміти, а хто вони, якого роду племені вони, ким їхні пращури були 300 років тому. Ну, більше 300 років. І тоді все зв'язок, виходить, частотний зв'язок з пращурами відновлюється, І, відповідно, вони вже почнуть приймати інформацію ту реальну, а не те, що їм Фактично З віртуальних вони стануть реальними. І це фактично може допомогти вийти з цієї ситуації, що зараз склалася. Тому що зараз склалася патова ситуація. Тому що вони там всі зомбовані. Зомбувати їх дуже легко, тому що вони не належать до реальних людей, а вони хочуть бути віртуальними людьми. Тобто через егрегороски вони зомбуються їм, навіюється, що вони самі круті, вони спасителі всієї планети і тому подібне. От вони пишаються, ну а саме подивіться, як вони живуть. Їх відволікають від того. Живуть вони як бомжі, виходить, ну, значна частина. По селах я не беру там Москву Пітер. Але вони пишаються, що вони русські. Ну так само, як я ввесь відео казав, що коли людині нічим пишатись, вона, щоб виділитись, пишається, що вона руска. Там ще мої дочки обідали, що я згадав їх в матері. Ну так воно і є. Тому що нічого особистого немає, а ж виділятися, і от виділяється принципово вони русське. Але ж ви розумієте, без зв'язку родового вони, вони дуже легко попадають під плив. У нас в Україні досить багато таких людей, які, а їм все рівно. Вони готові капітулювати. Ну, вони ж нічого не роблять. Тим більше вони російськомовні. Путін прийде. А що в них? А буде як при Радянському Союзі, там обіцяєш Путін. Та їх дуже багато. Ви розумієте, це думки. Оцих віртуальних русских, Рус, рускодумаючих. А вони дуже впливають на ситуацію. І от тут повинно це якось розродиться вже. Бо вже віртуальне себе до кінця уявили віртуальними та зникли. Атож, там, де я, це моя земля. Я хочу жити по своїм правилам. Але є правила пращурів. Ти живеш на цій землі. Вона тебе годує. Ти народилася на цій землі. Чи народився? Так будь же, живи по законах цієї землі, а не нав'язуй свої закони. А то я хочу Україну без української мови. Я хочу Україну російськомовну. Так це ті, що в Росії ніколи не були. Вони тут виросли. Бо що таке віртуальність? Коли нема коріння, вони фактично саме себе ставлять на це коріння. Ну, бо обрані це прорахували досить гарно. І, Практично те, що в Путіна не вийшло, для них дивно. Тому що дуже багато оцих перевертнів, які себе вважають пупом землі, і вони хочуть закони ті, що їм по душі нав'язують з цим, хто живе на цій землі тисячоліттями. Ну, спробуйте подумати, тому що усвідомлення. Навіть того, що руські це Агрегор, що це віртуальна національність, вона досить серйозно може вплинути на Росію. Ну, і, зрозуміло, і на тих, хто вважає себе віртуальними в Україні. Так що спробуйте. У мене там не так мало проглядів. От, сядьте, задумайтесь. Проаналізуйте, я ж вам просто підказки даю. Гіпотезу. Судічно, чому всі іменники, а тут прикметники. Чому назва прикметник, а не іменник? І що було? Ким вони були до 300 років до Петра І. Вони ж не було. Не було русських тоді. От ким вони були? Чого вони обрізали своє коріння? Чого вони зневажають своїх пращурів? Ну от, така ситуація. Ну і то він довели до такої ситуації, що імперію створювали ще царство. Поб'єднали і писали всіх там. І чухчі, всі їх русскими записували. Бо це ми об'єднуємо всі роди. У нас руский, якого перелякують той чухтя руский. Він чукча, в нього є своя національність, є свої закони, є свої традиції. Ні, це все нав'язувалося. Ми повинні бути, ну потім взагалі радянський народ хотіли зробити. Спочатку зробили цих русскими а потім радянський народ. Ну фактично змішають біомасу, без розду, без племені, і не маті полювати. Ну, мабуть, і достатньо. Пробуйте замислитися. Ситуація серйозна, найближчі тут пару місяців, дійсно, якщо в лютому піде Росія в наступ, нам буде не дуже легко. Ну а захід ось бачили, що німці. Я вже минулому роді пояснював, чому та ж Германія підтримує Росію. Тому що це ще плани НКВД і на Але все воно буде не так. Дійсно, виходить, ті, хто зрозуміє свої корені, вони з віртуально, ну вони російськомовні, вони з віртуально, у ну, нас зараз багато вже таких, які саме переходять на українську мову і розуміють, що більше інформації йде, коли вони думають на українській мові. Хоч багато вважають, що... Не можна, якщо ти думаєш на англійський, то ти же на український не можеш. Чи навпаки. Нічого подібного. Думати можна на будь-якій мові. Зрозуміло, що не зразу воно виходить все. Тому що автоматично против пробує перескочити. Я розказував колись, коли українка з зубнів приїхала з Індії і плющила на острові. Бо вона думала на англійській мові. Частоти мозку не ті, виходить. получається. Так що, подумайте. Ну, мабуть і достатньо я не буду велике відео. Все найкращого, до побачення.